Вітаю вас, дорога церква. Слава Богу. Сьогодні ми починаємо нову серію проповідей на друге послання до Солунян. І минулих разів ми досить докладно зупинялися на першому посланні, ми торкалися цілого ряду питань, пов'язаних із цією церквою. Ми говорили про те, яким чином апостол Павло написав це послання і з яких причин воно було створене. Друге послання, воно було написано в дуже короткий проміжок часу, тобто майже одразу після першого. Якщо дивитись по хронології, то перше послання воно написано приблизно у п'ятдесят першому році, а друге послання у п'ятдесят другому році. Тому обставини, описані в першому, або ті, що спонукали апостола Павла до написання, вони практично залишились тими ж самими, лише посилилися і загострилися. Я хочу трохи нагадати ситуацію, де і коли це відбувалося. Солуни – це друге місто на території європейської частини Римської імперії, у якому була заснована церква. Я на цьому акцентую увагу для того, щоб ми розуміли, що ну, тоді дім молитви, церква – це не було таке, знаєте, як зараз, що в кожному місті є багато церков, і ми ще робимо вибір, куди нам йти. Ні, друге місце, де було, була заснована церква. І після заснування цієї церкви там значно посилилися переслідування. Ми читаємо у дії про апостола Павла, що на нього дуже посилилися переслідування, що навіть під загрозою смерті він був змушений залишити Солуни. Звідти він прийшов у Коринт, звідки й написав перше та друге послання до Солунян. Я нагадаю, що перше послання, воно було написано з головною метою – підбадьорити, підбадьорити віруючих і зміцнити їх віру. Коли ми говоримо про духовну працю, про Божу роботу, про те, що Бог робить у серцях людей, то ми бачимо, що Він зосереджується на одній головній меті. Це головна мета, якої Бог завжди досягає. Бог виховує нашу віру. Він її вирощує, бо пам'ятаєте, що написано, що без віри Богу що? Неможливо догодити. Ми не можемо догодити Богу через без нашої віри. І справа в тому, що наші власні здібності, наші власні сили, можливості, на які ми так часто дуже покладаємося, вони насправді не здатні принести в нашому житті справжнього доброго результату. Ми частіше очікуємо змін у земних, у тілесних людських обставинах. Або в самих собі, що торкається нас, або в людях навколо нас. Але для Бога картина, вона виглядає зовсім інакше. Пам'ятаєте, у Біблії написано, що Бог дивиться як? Не так, як дивиться людина. Коли Він бачить людей, коли Він дивиться на нас, більшість речей, які нам здаються такими важливими, для нього не є настільки важливим. Для нього значно важливіше, наскільки ми можемо здатні бачити Його силу, Його благодать, Його дію, наскільки в нас сформована звичка покладатися на цю благодать, довіряти Його погляду на життя, довіряти Його погляду на наше майбутнє, довіряти Його результатам, які Він приготував для нас, Його обставинам, які Він допускає для нас. Тобто Бог постійно виховує в нас віру та довіру. Я впевнений, що в житті кожного з нас були або є певні проблеми, про які ми молимося, але інколи ми просто не бачимо відповіді. Ми розуміємо, що Бог може в одну мить змінити будь-що. Бог може не допустити нічого такого, що могло б нас тривожити, але чомусь це присутнє в нашому житті. І для чогось Бог це допускає, Він переслідує певну мету, яку через різні обставини обов'язково в нас досягне. Я впевнений, що на сто відсотків, що кожна людина, яка проходила важкі моменти або випробування у своєму житті і при цьому покладалася своїм упованням на Бога, і це дуже важлива обмовка, така людина може засвідчити, що Бог був поруч. У ті часи його рука була настільки видима, що в інших обставинах ви просто ніколи б не відчули б її так близько. Це можна порівняти зі світлом. Хто зараз із присутніх думає про те, що тут світить світло, що нам усе видно і ми можемо спокійно користуватися цим? Це зараз нагальна потреба наша, так? Але варто лише вимкнути світло і занурити нас у суцільну темряву, ми одразу почнемо усвідомлювати, наскільки для нас світло важливе. Навіть маленький промінчик, який може освітити нам шлях, він для нас стає вже, знаєте, таким от благословінням. Так само і в нашому житті, живучи в сприятливих обставинах, ми дуже і дуже швидко звикаємо до них. Нам добре і спокійно, і ми сприймаємо це як належне, а не як щось таке цінне, знаєте, чого ми не заслуговуємо. Але щойно нас огортають хмари, щойно настає темрява, в якій ми не знаємо, що робити і куди йти, тоді ми починаємо шукати це світло. Ми починаємо шукати це світло в Бозі та Його Слові. Ми починаємо довіряти цьому світлу, довіряти Його напряму і цінувати Його, як ніколи раніше. Тому апостол Павло приділяє стільки уваги вірі солунян, коли пише перше послання. Він багато говорить про їхню віру, він радіє з неї, він турбується, щоб вони були стійкими, дбає про їхній духовний зріст і показує конкретні кроки, які зміцнюють цю віру.
Друге послання написане для того, щоб поглибити розуміння деяких питань і зробити ще один крок у розвитку їхньої віри. Як я вже казав, для апостола дуже важливо, щоб ці люди мали тверде уповання на Бога, щоб вони пізнавали Його і бачили Його дію у своїх життєвих обставинах. Очевидно, що через кілька місяців після першого послання до апостола дійшли звістки, що в церкві Солун посилилися переслідування, що віруючим там протистоять потужні хвилі утисків і обставини не поліпшуються. Крім того, унаслідок цих переслідувань в них виникли певні ускладнення. Ускладнення у їхній вірі, у тому, як вони розуміють свої переконання. Тому апостол вважав за необхідне написати ще одне послання. У цьому посланні він торкається трьох головних тем. Перше, він зміцнює їхню віру через правильне ставлення до, до страждань. Друге, про що він говорить? Він говорить про очікування Христа та підготовку до другого приходу. І третє питання, яке він піднімає, це він формує правильне ставлення до людей у церкві, які поводяться безладно. Сьогодні ми трохи торкнемося першої частини першого розділу. Я назвав її так, вона «Живе християнство». Давайте відкриємо наші Біблії, друге послання до Солунян, перший розділ, і прочитаємо з першого по четвертий вірш. Павло, Силуан і Тимофій в Солунській церкві в Бозі нашому Отці й Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Ми повинні постійно дякувати Богові за вас, брати, як і належить, бо ваша віра дуже зростає і посилюється любов один до одного, кожного з усіх вас. Тож ми самі хвалимося вами в Божих церквах за вашу терпеливість і віру в усіх ваших переслідуваннях і утисках, які ви зазнаєте. З початкової частини послання видно, що віруючі в Солунах, очевидно, продовжували переживати серйозний тиск і переслідування. Але водночас їхнє уповання на Ісуса Христа залишається твердим. Немає жодних свідчень про масове відпадіння від віри, про паніку, страх або депресію. Погляньте, як апостол починає послання. Одразу після привітання він пише: «Ми повинні постійно дякувати Богові за вас, брати, які належать, бо ваша віра дуже зростає, ваша любов посилюється, і ми хвалимося вами за вашу терпеливість». Тут Павло демонструє для нас дуже гарний приклад того, що перш ніж почати говорити про будь-які виправлення чи коригування чийогось життя, у даному випадку це життя солунян, апостол спочатку хоче зробити абсолютно зрозумілим як для себе, так і для них, що він не сумнівається у їхній справжній вірі, у тому, що вони дійсно пізнали Ісуса Христа і зараз переживають важкі обставини.
Павло – це людина, яка також переживала гоніння за ім'я Христа, і він доволі добре розуміє, що їм важко. Він дуже чутливо ставиться до їхніх страждань, він знає, що це боляче, що вони проходять через оцей вогонь, який очищує. Ми доволі часто порівнюємо переплавку вогнем з очищенням металу від домішок. Але, знаєте, в той же час ми маємо розуміти і бачимо, що це розуміє апостол Павло, що ми, люди, ми не просто цей безтушний метал. Ми маємо почуття і, доторкнувшись до вогню таких обставин, обов'язково будемо відчувати біль. Та попри все це, Павло говорить про те, чому саме ці обставини можуть навчити, і більш того, як серед таких обставин нам залишатися ефективними. Подивіться, він знову підкреслює в цьому посланні, так само, як і в першому, три аспекти, у яких видно справжнє християнство або життя Божої дії в цих людях. Перше, на що він звертає увагу, він пише: «Бо ваша віра дуже зростає». Цікава деталь, він каже, ми повинні постійно дякувати Богові за вас, за це. Він чітко розуміє, що причина, чому зростає їхня віра, полягає в дії Божої благодаті. Коли людина пізнає Бога, вона пізнає Його погляд на речі, вона починає довіряти Йому своє життя. І перший крок до віри – це усвідомлення, що я не можу сам керувати своїм життям. Тому людина визнає себе грішником і визнає Бога своїм Господом. Це початкова точка народження віри. Саме тоді, коли ми розуміємо, я все втратив, я не можу впоратись, згадайте, як блудний син. Він думав, що він може щось досягти своїми зусиллями, живучи в домі батька, але коли він тільки відійшов від нього, яке усвідомлення прийшло? Я не можу сам. Я повернусь до свого батька, і краще я буду там рабом, а він буде моїм Господом. Він краще мене призведе, мені буде добре поряд з ним. І це початкова точка народження віри. Далі починається ріст віри. Що це означає? Визнавши Бога основою свого життя, людина дедалі більше довіряє йому свої обставини, довіряє йому свої почуття, думки, бажання. І саме це бачить Павло в них, коли каже, ваша віра зростає. Йому важливо не лише те, що вони залишаються твердими, а й те, що вони роблять це через довіру Богові. І другий елемент, на який апостол звертає увагу, це примноження любові. Це ще один аспект духовного зростання. Ми вже сказали вище, що людина зростає тоді, коли зростає її віра, коли вона все більше підкоряє свій внутрішній світ Богові. А також, далі він каже, коли вона набуває здатності любити людей. Дивіться, як пише апостол Павло, ваша любов посилюється. Любов – це не те, що ми одного разу осягнули і залишились на цьому етапі назавжди. Вона потребує постійного розширення. Наше серце, воно має зростати. Любов має збільшуватися.
І це можливо лише тоді, коли є жива єдність з Ісусом Христом, який сам є любов'ю. Він той, хто довів, що Він є любов, Він той, хто довів це не просто словами, але ділом. Любов є видимою причиною і свідченням для цього світу того, що ми Божі діти. Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, тридцять четвертий тридцять п'ятий вірш. «Нову заповідь даю вам, каже Христос, любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». І Павло каже, я це бачу у вас. Це те, що має бути найперше помітним <clears throat> Божій людині. Це те, що має її відрізняти від інших, це те, що має її характеризувати в очах інших людей. Любов – це свідчення про те, що ми народились від Бога. Перше послання Івана, четвертий розділ, сьомий вірш. Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога, і кожний, хто любить, любить що? Народився від Бога і знає Бога. Подивіться, наскільки пов'язане наше відношення, наша любов один до одного з нашими особистими відносинами з Богом. Це прямо пропорційні речі. Можливо, хтось думає так, що з людьми навколо мене можуть бути напружені відносини. Ці люди мене не розуміють, мені їх дуже тяжко терпіти, в мене є певні образи і так далі. Але так добре, що мої відносини з Богом, вони такі хороші, що ми такі близькі. Лише Бог мене розуміє. І спираючись на біблійний текст, я хочу вам сказати, що така позиція, вона просто неможлива. Давайте ще раз прочитаємо уважно сьомий вірш, а після нього восьмий. Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога, і кожний, хто любить, кого любить? Вище, одне одного. Той народився від Бога і знає Бога. А хто не любить, кого не любить? Той, хто не любить інших, той, хто не проявляє своєї любові, той не пізнав Бога. Чому? Тому що Бог є любов. Тобто ви бачите, що Слово Боже, воно говорить конкретно, чітко і ясно. Немає ось цієї середини, на якій деяким людям так би хотілося втримати. Тут чітка межа, або ти на боці любові, або ти поза її межами. Саме тому апостол Павло акцентує увагу на тому, що солуняни живуть в любові один до одного. З цього випливає те, що ці люди пізнали та довірилися Богу. Бо ті обставини, якими вони були оточені, вони з усіх сил намагаються неначе розірвати їх. Але саме любов є ось цим об'єднуючим фактором, який міцно скріплює їх зв'язок один з одним та з Богом. І це другий важливий елемент, який характеризує живе християнство. І третій аспект, який тут зазначає Павло, це терпіння. Четвертий вірш. Тож ми самі хвалимося вами в Божих церквах за вашу терпеливість і віру в усіх ваших переслідуваннях і утисках, які ви зазнаєте. Терпіння і віра під час гонінь характеризують духовну витривалість.
Людина може побачити, наскільки сильна її віра в Ісуса Христа саме тоді, коли важко вірити. Коли вона під тиском фізичним або емоційним, але вона залишається вірною Богові. І ось ми бачимо на прикладі Солунської церкви, що замість ось цієї, можна би так сказати, природньої реакції людини на гоніння, і тут я хочу уточнити, що ми говоримо або маємо на увазі під словом гоніння, що переживали ті люди. Під словом гоніння криється багато страшних моментів. Це переслідування, образи, ув'язнення, знущання, катування та смерть. Так от їх реакція була доволі незвичай-, доволі незвичайною для цього світу. Замість відчаю, страху, депресії, хаосу і певних інших моментів вони демонструють терпіння та довіру Богу. Знаєте, я так думаю, що сатана від таких утисків очікував в результаті, в результаті побачити церкву, ну, в доволі бідному стані. Він очікував, що буде зупинка духовного зростання, буде невдоволення, клекіт, втрата довіри Богу і так далі. Але замість цього, по-людськи кажучи, логічного результату, ми бачимо, що церква зростає в любові та істині. Вона укріплюється в єдності та послуху та залишається вірною своєму Богу. Віруючі можуть мати мир і благодать від Бога навіть тоді, коли все налаштоване проти них. Ще раз, віруючі можуть мати мир і благодать від Бога навіть тоді, коли все навколо налаштоване проти них. Сьогодні в нашій країні ми чули, дякувати Богові, немає таких гонінь, яких тоді зазнала перша церква, і яких зазнають і по сьогодні віруючі люди в різних країнах світу. Але ми все ж таки постійно знаходимося серед людей цього світу, людей, у яких зовсім інакше мислення, відмінний від нашого погляду, погляд на одні й ті самі речі, людей, які вас можуть не розуміти, можуть глузувати і підтрунювати, хтось може доволі агресивно поводитися по відношенню до вас. Але все це має нас не послабшувати, як ми бачимо, а навпаки загартовувати. Мені дуже подобається приклад з овочами, у свій час мені його казав мій тато. Уявіть овочі, які ростуть в теплиці. Вони закриті від зовнішнього світу, знаходяться в комфортних умовах і не відчувають ніяких труднощів. А поряд є овочі, які знаходяться під відкритим небом, які переживають спеку і холод, засуху і вологу, шкідників і різного роду небезпеку. Так от перші, хоч і гарні зовні, але вони не мають, не мають ані аромату, ані вираженого смаку. А другі, які пережили усі труднощі, вони мають яскраво виражений смак та справжній приємний аромат, який так хочеться відчувати. Так і в християнському житті. Дуже легко жити, зачинившись від зовнішнього світу. Але чи цього хоче від нас Господь? Христос прямо каже, гнали мене, Будуть гнати і вас. Але попри це, що він заповідає? Попри це він заповідає: йдіть, йдіть і несіть моє слово у цей світ. І ми маємо, як християни, це робити. Бо хто це зробить, окрім нас? На завершення наших роздумів я хотів би зробити невеликий висновок, і ми будемо молитися. Цей висновок звучить так. Справжня віра проявляється у зростанні довіри до Бога, у примноженні любові до людей і у витривалості серед страждань. І саме в цьому полягає живе християнство. Амінь. Будемо молитись.